Вітаю вас, друзі! Настав час збирання озимих зернових. Дехто вже віджнивувався, дехто жнивує. Ну а ми ще й не починали. Як бачимо, ситуація на полі у нас така, що на даний момент зібрати ми можемо тільки силос. Ніяких весняних робіт на своїй озимій пшениці, окрім боронування, ми не робили, так як багато що залежало не від нас і ми не мали змоги зробити гербіцидну обробку. Хоча в планах це все, звісно, було. Тепер доводиться робити десикацію, щоб хоч якось зменшити втрати при збиранні та зменшити вологу зерна при збиранні. Вносимо десикант з діючою речовиною дикват. Який препарат я називати не буду, їх на ринку дуже багато. В принципі, вони всі, мабуть, однакові. Дуже багато високорослих бур'янів на полях, які майже без листової маси, тому я думаю, що дикват спрацює не досить добре, тому що на такі бур'яни треба, мабуть, гліфосати і з прилипачами в дуже великій масі. Але виходимо з того, що є. Ну, я думаю, все одно ситуація трішки має покращитись перед жнивами. Ну, а там далі буде видно. Тому що навіть жнива в нас ще разу під питанням, тому що самі можете подивитися, яка навколо ситуація. В один прекрасний момент можна приїхати на поле, а тут уже не буде що збирати. Тому робимо все по мірі можливостей і надіємося, що в нас щось вийде.
А це ми вже бачимо дію десиканта через декілька днів. Бачимо, що бур'яни, на яких були широкі листя, вони одразу пригнітилися. Ну а там, де, звісно, листя дуже мало, в основному стовбуриня, то там є питання. Ну, можливо, трішки пізніше дія десиканта проявиться і на них. В будь-якому випадку це краще, що ми зараз можемо зробити. Як я вже казав, з усіх всіх факторів обставин, більшість на які ми не можемо впливати, тому виходимо з того, що є. Ось така ситуація на полях на сьогоднішній день. На черзі збирання даної пшениці. Якщо все буде в порядку, то я, звісно, викладу відео про ці події. Кому цікаво, що далі буде, підписуйтесь на канал. На цьому всім дякую. Ще забув нагадати, що слідуючим відео буде огляд стану соняшника. В принципі, я думаю, цікаво буде подивитися, що там є. Я вже фото на каналі викладав. Тому підписуйтесь і чекайте, будь ласка, відео огляду соняшника. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока.